Життя після 50 плюс. Коли мені було років 20, я вангувала, що у 2000 році стукне 28 і я буду вже стара і нецікава. Ха-ха-ха-ха-ха. А ще я була серйозна і неприступна. Тільки у 40 я почала робити, що хочу, а під 50 перестала думати, що про мене думають інші. І ось вже 52. Поради, якими користуюсь сама, і вас запрошую. Почніть бути собою. Не треба подобатись всім навколо. Якщо вас дратують розповіді, «Все пропало, кругом зрада», пішліть всіх у сад і не спілкуйтесь. Бо буде як у Сервантеса. Правота, з якою ви не праві до моїх прав, роблять мою правоту настільки безправною, що я не без права скаржуся на вашу правоту. Ха. Смійтеся над собою першими, не бійтеся бути смішними, будьте дивними, дайте людям привід для настрою. Хай насміхаються, якщо не вміють посміхатися. Ловіть момент, вам нікуди поспішати, тому насолоджуйтесь сьогодні. Ай, ну що ж, з днем народження мене. Дякую всім за привітання.